Мене більше нема. По факту я ще є, та все, що є в мені, вже більше не моє. Наче замінили свідомість. Я сам іноді себе шарахаюсь, іноді лякають власні думки. Хоча я зовсім зараз тут не каюсь. Ні, то не сповідь, я не розповім вам факти із свого життя. Не почуєте від мене ніколи ниття. Просто я вже не я.
Ну і все, що хотів я сказати, просто сталося так. Не потрібно нічого писати. Якщо вам подобається, як я декламую вірші, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, де я декламую вірші українською мовою. Слава Україні!